Гортав у Фейсбуці і натрапив на об'яву, що мені повинні виплатити гроші, допомогу. Допомога, яка у нас сказали, що повинна бути допомога всім людям, проживаючим на Україні. І попросили у Дії пароль, прийшло, що зняли гроші. Підтвердження є гарячою лінією Приват двадцять чотири. Мені сказали, що у вас третьої особи зняли шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят коштів.
Шановні громадяни, користуючись соціальними мережами або месенджерами, не переходьте за сумнівними посиланнями та оголошеннями про надання соціальних виплат українцям під час війни. Інформація стосовно такої матеріальної допомоги розміщується виключно в офіційних джерелах, на урядових сайтах, радіо або телебаченні. Зберігайте в таємниці свої конфіденційні дані. Такими є пін-код, сі ві ві-код, термін дії карти, коди з ес ем ес-повідомлень, логіни та паролі від мобільних банкінгів. Якщо ж ви все ж повідомили свої персональні дані аферисту, негайно зателефонуйте на гарячу лінію банківської установи та заблокуйте свої рахунки.